Вітаю, друзі! 5 червня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні чую дискусію про те, що на Росії розпочалася громадянська війна з огляду на те, що на територію саме Росії і Білгородської області зайшли воєнізовані формування з території України – Руський добровольчий корпус та Легіон Свободи Росії. Ну, за великим рахунком можна було вважати, що певна громадськість, яка озброїлася, зараз вчиняє військові дії з силового усунення від влади Путіна. І за першими ознаками, ну, це дійсно так може десь здаватися і скидатися на громадянську війну. Але я вам скажу відверто, ну, я з цим судженням не дуже погоджуюсь, в мене є власна точка зору, я вважаю, що це буде щось типу лютневої революції, як то було у 1917 році ще у царській Росії. Про це ми дуже детально сьогодні говорили в ефірі 24 каналу, також згадували про звернення Зеленського до журналістів з Латинської Америки, про його готовність поїхати на Південну Америку і переговорити з усіма там президентами, поширюючи саме проукраїнські настрої, чому це так важливо, чому все ж таки на Росії відбудеться повзуча революція військова, яка призведе до зміни режиму Путіна, і чому Росія не повинна розпастися, а переформатуватися. Пропоную вам подивитися відео саме з мого ефіру 24 каналу. Я не так часто вам пропоную це зробити, але мені видається, цей ефір був дуже цікавим. Ну, принаймні, на 24 каналі він набрав декілька тисяч переглядів. Сподіваюсь, вам буде цікаво долучитися до цієї аудиторії.
Про всі політичні деталі, які стосуються російсько-української війни і міжнародної арени, обговоримо із нашим гостем. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Навзаєм вітаю вас, друзі.
Перед тим, як почнемо з вами обговорювати західні рішення і заяви деяких західних політиків, я б хотіла з вами поговорити про те, що зараз відбувається на території Російської Федерації. А там сьогодні, напередодні, я перепрошую, Російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії знову заявили про прорив держкордону і просунулися вглиб. Як гадаєте, це перші кроки до громадянської війни на Росії, чи поки що варто не спішити із тим, що Росія розвалиться? Як би нам всім, мабуть, цього сильно хотілося?
Я, звісно, не зможу перебити інформаційний сигнал з приводу там розвалу Росії, але просто я хотів би поточнити, що це буде, знаєте, апгрейд. Тобто вона буде виглядати по-іншому. Але Росія сама з карти не зникне. Вона може бути змінена в кордонах, можливо, залишиться, але буде її статус конфедерації. Тобто тут варіантів чимало.
Бо знищити 140 мільйонів населення, ми зрозуміємо, це нереально. Гітлер там намагався колись знищити єврейське населення, знищив понад 6 мільйонів осіб, але ви знаєте, чим це завершилося. Тому ми ж не переслідуємо цю мету, я хотів би тут просто поточнити для нас. Але звісно, що Росія в цій конструкції, в якій вона є, вона не може існувати, тому що вона несе загрозу не лише Україні, а усьому світу. Тому ми переслідуємо за мету, це абсолютно справедливо, зміну політичного режиму на Росії, що призведе до апгрейду, скажімо так, Росії, тобто її переформатування. Буде от є така операція у комп'ютерах, хто там з айтішників знають, форматер, да, відформатували. Тобто стерли і по новій там все записали. Приблизно так буде виглядати. Звісно, що процес перепрограмування Росії займе певний час і дуже тривалий, але це треба робити, тому що ми маємо переродити Росію, не те, що перевиховати, на це піде не один рік, не один десяток рік, але оцей саме зараз процес, про що ми, власне, говоримо, він розпочався. Тому я не говорив би, що це в класичному вимірі громадянська війна, а це фактично звільнення Росії від політичного режиму Путіна, який активно виконують самі росіяни. Тому що оця вся історія з хорошими рускими і вчора там прихильниками Навального, яких там сотню затримали по Росії в день його народження, ну слухайте, ну привід такий так дати в штангу. Та виходьте, ну хоча б з мільйон, знесіть цього придурка Путіна, вибачте, я вже за прямоту. Ну блін, ну хто так робить? Ну чесне слово. Ну треба ж робити якось енергійніше. От хлопці нормально взяли зброю в руки, знищили лише за минулу добу 2 танки. І все окей, все це працює. Бо до вчорашньої історії в БНР, Білгородській ненародній республіці, я, до речі, не дуже це люблю, але навіть зверніть увагу, чому не дуже, я зараз поясню, тому що от мета РДК і Легіону Свободи Росії, вона правильна, вони не говорять про створення якогось сепаратистського об'єднання, там, утворення клоаки на території Росії. Ні, їм це не треба. Вони хочуть все, і це нормально. Тобто це нормальна максимальна ціль, максималістська, яка переслідує за мету, ще раз наголошуємо, знищення режиму і там зародження абсолютно іншого демократичного устрою. Оце, тобто, притомна ідея. А далі треба просто думати, в якій формі це буде існувати. Тому що якщо говорити про Федерацію Російську на сьогоднішній день, ну там її не існує. Є голосна назва, але вважати, що федеральні округи, які там хоч в чомусь незалежні, ну то не можна. Що вони пропонували вчора Гладкову, як на мене, переговори, це дуже такий цікавий момент. Дуже класно, що вчора росіяни, які воюють проти путінського режиму на території Росії, захопили в полон росіян і захотіли поговорити з росіянами про долю цих росіян.
Тобто українців в цій конструкції нема взагалі. І я більш ніж переконаний, от, ну, в мене є таке, принаймні, переконання, що Легіон Свобода Росії, Руський добровольчий корпус хотів говорити із Гладковим про здачу Білгорода, мирну здачу, він має перейти на їхню сторону, це абсолютно нормально, або просто передати владу на місці в Білгороді, всій області і далі просто рухатися. Він, звісно, я, ну, очікувати того, що це станеться, було б не зовсім правильно, бо Гладков не може там одномоментно, да, ухвалити рішення, він пов'язаний дуже сильно з путінським режимом, і ймовірно. Але справа в тому, що якщо це було б досягнуто, то це б дуже було б корисно для подальшого просування БНР. Але це ніяк їх не зупинить. Для того, щоб ми розуміли, вони будуть рухатися далі, і це таке попередження. Тому те, що відбувається сьогодні на Росії, це очищення Росії від путінського режиму. Не громадянська війна. Громадянською війною там поки що не пахне. Пахне там розбірками, ну, як то зараз, наприклад, Вагнер намагається там і влаштувати якісь розбірки з Міністерством оборони. Але це таке, чисто, знаєте, бандитські примітивні вихідки.
Знаєте, пане Валерію, як би ми це не називали, так, як би, можливо, міжнародні оглядачі не намагалися це дійство охарактеризувати, запхати в якісь рамки якогось руху, так, або якоїсь події, незважаючи на це все, це вже почалося, вибачте за тавтологію.
Так.
І дуже дивно, що Маргарита Сімоньян, яка перед початком повномасштабного вторгнення тричі писала «началось» у своїх соцмережах, досі не написала жодного слова.
Угу.
І от про реакцію росіян хотіла з вами на цю подію поговорити. В Україні побутувала серед деяких громадян така думка, що Росії потрібно відчути війну на собі для того, аби протестувати проти неї, протестувати, вимагати завершення, вимагати виведення військ. Для того, аби вони зрозуміли, що це таке, коли стріляють біля твого дому, коли ти у небезпеці, коли доводиться евакуюватися або коли доводиться сидіти у підвалах власних домівок. Але от російський добровольчий корпус, Легіон Свобода Росії зайшли, постріляли, і у росіян, зокрема тих, що мешкають у Шебекіно, почалася така реакція, начебто вони жертви. Вони почали ставити питання «За що? За що Україна нас обстрілює?» Тобто, як гадаєте, їм в голові не вміщається, що це така собі карма, і то не від України, так, від російських добровольців, за те, що вони підтримували так звану спеціальну воєнну операцію, за те, що вони нічого не зробили. Чи от вони направду думають, що вони жертви і що їх обстрілюють у таких хороших, пухнастих, просто ніби отут можна їм всім подомальовувати, просто так?
На Росії превалює думка про те, що вони дійсно воюють справедливо. Справедливо воюють і відстоюють власну територіальну цілісність і незалежність перед західним світом, перед загрозою нападу НАТО. Інформаційна пропаганда, яка працювала, працює і продовжує працювати на Росії і в Європі, треба, друзі, зважити на це, тому що дуже це важливо розуміти, вона приносить свої плоди. От, до прикладу, дуже цікаве спостереження, точніше дослідження провели у Європейському Союзі, провівши опитування громадян Польщі, Болгарії, Румунії, Словаччини і інших країн, і порівняли ці дані із минулим роком. Так от, справа ситуація доволі критична, наприклад, у двох країнах – Болгарія та Словаччина. Там кількість тих, хто вірить у напад Росії на Україну, зменшилася навіть в порівнянні з минулим роком. Як так може бути після року початку широкомасштабного вторгнення, коли нібито ми активно працюємо на дипломатичному фронті, закриваємо телеканали Russia Today у Європі, нібито зменшуємо пропагандистську риторику, а виявляється, що воно не працює або працює не дуже ефективно. І це вказує на те, що саме пропагандистська машина є інструментом номер один у вирішенні всіх воєнних питань. Навіть не зброя, а саме пропаганда і слово. Тобто боротьба за мізки. І оці шебекінські бабушки і дідушки, які сидять у підвалах, тому що їх обстрілюють. Ну, звісно, вони ж мусять розуміти, але вони не думали, що може в ответ прилетіти. Вони думали, що просто можуть вбивати всіх, ну, але тільки не росіян. Мають право існувати на цій планеті лише росіяни. Росія єдина и великая, а армія її непобедимая. Почему бы нам не убить там болгар, румун, або там турків, вони ж і на турків зазіхають, і на казахів, і на кого завгодно. Виявляється, що це не зовсім так. Тому дійсно треба зараз ставити, ну, на передній план. Я в цьому переконаний і раніше говорив, і буквально там кілька днів в ефірі вашому теж говорив, зараз не стомлююся повторювати, що інформаційна війна повинна бути максимально потужною і набирати максимальних обертів, в тому числі і на території Росії. Треба пробивати і інформаційний простір Росії, щоб вони розуміли, що відбувається, що обстрілюють їхні військові об'єкти, а не цивільні. Це я зараз не іронізую, я абсолютно серйозно говорю, тому що, вивчаючи громадську думку, але знову ж таки це доволі відносно, у коментарях і в російських телеграм-каналах, і в інших, все-таки я бачу, що історія про те, що 85% росіян підтримують політику Путіна, це, ну, не зовсім правда. Ми не знаємо достовірних цифр, скільки підтримують режим Путіна, але достатньо, щоб сьогодні вони могли говорити, що вони ведуть справедливу отечественну війну проти України і проти всього західного світу.
Тому, безумовно, ми ще з цією проблемою стикнемося, ми вже з нею, точніше, стикаємося, ми і далі будемо з нею стикатися. Тому і завданням, от повертаючись до попереднього питання, яке ми з вами обговорювали, що ставить перед собою Легіон Свободи та Руський добровольчий корпус, саме зміна путінського режиму та донесення правдивої інформації до росіян про те, що вони підтримують сьогодні вбивство простих українців, простих мирних українців, де немає фашизму. Фашизм, друзі, ну ми то знаємо, що він на Росії сьогодні, але росіяни не хочуть це усвідомити. Він там, і це треба усвідомити, бо зараз відбувається на Росії те, що відбувалося з націонал-соціалістичною Німеччиною часів перед Другою світовою війною в 30-х роках минулого сторіччя. Але, звісно, ну, повірити в те, що ти сам дурак, насправді, ну, дуже складно, це непросто. Самокритичність і самоаналіз – це не притаманно більшості людей взагалі в світі, не те, що говорячи сьогодні про росіян. Втім, якщо ми констатуємо факт того, що Руський добровольчий корпус із числа росіян створений, саме росіяни зараз борються за те, щоб дійсно припинити війну, то це означає, що там є з ким працювати, є кому і є з ким. І навіть ті поодинокі вчора акції, які відбувалися на підтримку Навального, свідчать про те, що на Росії є і інша, не путінська думка. Звісно, я зараз говорю не про хороших росіян, не про лібералізм, який пропагувався на Росії, який провалився, а саме про радикальну опозицію до Путіна, яка сьогодні є і діє дуже успішно на території Білгородської області. А ті бабки, ну, які там сидять і вірять в те, що вони правильно обстрілюють, ну, звісно, що вони нікуди не подінуться. На превеликий жаль, ми навіть і в Україні, от спецслужби наші виловлюють ще таких сепаратистів, відвертих ждунів, прихильників руського міра, які до цього часу зливають і позиції, і дані передають просто банально за гроші, інколи через свої ідейні там переконання. Це довга, тривала робота. Те, що провали з такою ідеологічною пропагандистською роботою є і в Європі, я щойно говорив. Тим паче, самі європейці вже б'ють на сполох, тому що це соціологічне опитування, яке було проведено, ну, це вкрай небезпечний тренд. Це означає, що російська пропагандистська машина, вона працює і там. До прикладу, ці заяви, які зараз лунають, чи то з Індонезії, чи там з Угорщини, про мирні плани, здачу території і все інше, це все робота російських пропагандистських машин і російських грошей. Росія і до цього часу, що дотує чиновників, виплачуючи їм щомісячні заробітні плати в десятках тисяч доларів, які вони отримують з продажу нафти і газу по всьому світу. Тому Європі треба бути більш рішучим і більш активним. І, звісно, хотілося, щоб в Україні влада більше приділяла уваги саме інформаційній роботі і в тому числі на аудиторію і російську, певні потуги це робилося, наприклад, 2014 року, а також і на закордон. Тому що дуже важливо формувати нормальну притомну громадську думку про російську агресію за кордоном, особливо в Європі, в тих країнах, які є членами Європейського Союзу. Бо якось дивно виглядає, до прикладу, болгар, там майже половина населення не вірить в те, що Путін напав на Україну. Ну це, вибачте, вищого гатунку.
От, пане Валерію, я хотіла би ще поговорити трохи про Росію, але вже трохи в іншому ключі. Наш президент Володимир Зеленський давав нещодавно інтерв'ю медіа Латинської Америки, і він запропонував Росії, цитую, дипломатичний вихід із найменшими втратами. Звісно ж, йшлося про те, що Росія має якомога швидше відвести свої війська, так, і вже тоді, можливо, про щось говорити, ну, про капітуляцію, мабуть. Очевидно, не про якісь спірні території, бо їх, ну, буквально не існує. Але у цій заяві він підкреслив, що найважливіше – це життя українських військових, так, і що, звісно, він цю заяву пропонує не для того, аби Росії там чи лице зберегти, чи ще які органи, а для того, аби вберегти українців загалом. Як гадаєте, ця заява, вона розрахована на західну аудиторію для того, аби показати їй, що Україна готова до миру, просто до справедливого миру, чи все ж таки це можуть бути натяки якимось публічним особам або просто високопоставленим особам на Росії про те, що дипломатичний вихід він можливий, просто от, ну, Путін на нього не спроможний?
Ну так, цю думку продовжують усі фактично зараз соратники Зеленського, маю на увазі у владі, які зараз є. От Резніков буквально нещодавно таку заяву робив з приводу там і індонезійського плану, і китайського плану, зокрема про Китай як посередника, він сказав, та не питання, тільки притисніть на Путіна, аби він вивів війська з території України, тоді можна про щось говорити. Я, звісно, такого сценарію поки що не вбачаю, Путін не ухвалить таке рішення. Але що стоїть за цими словами, як на мене? Так мені видається, що зараз дуже послідовно проводиться оця саме величезна робота зі зміни путінського режиму, яка призведе до виведення військ з території України. Процес запущений. Процес запущений давно. Цьому проекту вже кілька місяців. Ми бачили певні потуги, як то, наприклад, вони почалися демонстративно з атаки штандарту російського, путінського навіть так, в Кремлі ще 3 травня. Потім перший прорив кордону 22 травня російським добровольчим корпусом. Ну і далі події, за які зараз на Білорущині, вони не відходять звідти РДК і Легіон Свободи, вони там залишаються. Три населені пункти під чітким і фактично тотальним контролем, але не російським. І це все, звісно, підриває із середини російський режим. Плюс додайте до цього історію з нібито взяттям в полон ЧВК Вагнера, полковника Збройних сил Російської Федерації, який обстрілював саме загін Вагнера. Да? Ну, таке нібито видається внутрішніми розбірками, але це все воно докладається до єдиного проекту, який означає, що якщо не Путін, то хтось інший ухвалить рішення про виведення військ з території України. І заява президента в цій частині – це не то, що натяк, да, а чітка артикуляція того, що цей проект реалізовується і буде реалізований незалежно від того, хоче цього Путін чи ні. Тим паче, я маю переконання, що підписалися під цим проектом не лише Україна та українці, а і весь західний світ. Тому що діалогу з Путіним не виходить. Він не хоче спілкуватися взагалі. Він уже закрився в своїй оболонці.
Звернімо увагу, що він навіть не зміг відвідати інавгурацію Ердогана після чергових виборів, хоча Ердоган – це його соратник і, я вважаю, в деяких питаннях поплічник навіть, тому що він сприяє також російській агресії в Україні, попри те, що намагається допомагати і допомагає чимось нам. Ну, це, як на мене, не дуже правильна і грамотна позиція. І так само зараз намагаються показати західні партнери і іншим способом, що з Путіним уже розмовляти немає про що. А Зеленський просто це проартикулював. Відтак рішення в будь-якому випадку буде або Путіним ухвалено, або кимось іншим. Але знову кажу, я не вірю в те, що Путін на це піде сам. Тому зараз запускаються дуже активно самі процеси на Росії.
Пане Валерію, завершальне от питання, яке стосується наших ворогів, оті всі їхні гризні, знаєте, я називаю це жабогадючною темою, коли Пригожин воює там із Міноборони Російської Федерації. Сьогодні говорив про те, що якась там бригада обстрілювала вагнерівців. Вчора почалася ось ця тема Кадиров, який начебто хоче захищати Білгород. Власне, Міноборони Російської Федерації, які намагаються робити вигляд, що у них все під контролем, але околиці Бахмуту знову перейшли під контроль Збройних сил України. Як розцінювати, чи вони допомагають Україні? Звісно, війни нам не виграють, так, але загалом як можемо їх розцінювати і чи можемо говорити про те, що ці конфлікти розпаляться у щось більше, у щось, що дозволить їм, наприклад, ділити сфери впливу уже безпосередньо на території Росії, а не на українських фронтах?
Безумовно, так. Внутрішні проблеми на Росії нам на руку, будь-які. І, звісно, що дуже грамотно було, правильно було, аби вони ці процеси були керовані. Тому що, ну, для розуміння, якщо, до прикладу, до влади на Росії, на посаду міністра оборони Російської Федерації приходить умовно Пригожин. Ми ж знаємо його риторику, яка набагато жорсткіша навіть проти риторики Шойгу. Бо його заклики зараз всіх мобілізувати, перевести все на військові рейки і мобілізувати там від дітей до жінок означає те, що дійсно Пригожин готовий воювати до останнього русского. Тут не так, як ото кажуть, до останнього українця, до останнього русского. Така риторика абсолютно неприйнятна, але загострення конфліктність його з Міністерством оборони та іншими, можливо, спецслужбами, хоча він ФСБ вихваляє, вказує на те, що не всі миряться із цим сценарієм, який зараз розвивається на території Росії. Комусь хочеться більш агресивних, рішучіших дій, а комусь, можливо, навіть хочеться і припинення спецоперації, так званої, тому що така риторика також лунає на території Росії. Якщо раніше про цілі спецоперації, про правильність чи неправильність кроків Міністерства оборони там і Пригожина загалом мовчали, то сьогодні Кремль намагається відкатати цю історію, чого лише вартує, до прикладу, зачитування з темників новин кількома там каналами регіональними подій в Білгородській області, коли вони один в один читають слово в слово, навіть як роботи. Це означає, що Кремль ще намагається притушити цю історію, не показати на загал, що є конфліктність і проблемність між спецслужбами, фінансово-промисловими групами і таке інше. Але цього процесу зупинити чим далі, тим буде складніше, тому що це класична історія з цугцвангом, коли ти фактично робиш крок, а тебе ситуація лише поскладнюється. До прикладу, якщо ввести зараз війська на територію Білгородської області, то це фактично визнати, як ви кажете правильно на початку, розпочати громадянську війну. Бо є військове угрупування з числа росіян, громадян Росії, які воюють проти влади. Це є класична громадянська війна. Якщо цього не робити, то РДК і Легіон Свободи Росії буде рухатися далі. Вони це успішно роблять, і вони розуміють, що сьогодні саме ці воєнізовані формування отримали підтримку не лише з України, мовчазну, скажімо так. Принаймні, я не чув критичних заяв з боку західних наших партнерів щодо воєнних дій на території Росії. Їх немає. Значить, це означає, окей, хай собі розбирається. Третє, якщо, до прикладу, зовсім не коментувати ці події на Білорусі, відповідно, виникає дискусія всередині російського суспільства, вона вже виникла. Є прихильники, є супротивники, але вона є. Якщо ж Путін відреагує, або, як каже Пєсков, Путін достатньо обізнаний про це, про ситуацію в Шебекіно, він якісь там рішення ухвалює. Але оце затягування з ухваленням рішень означає, що Путін просто вже використав всі наявні в нього інструменти для того, щоб припинити, придушити і локалізувати воєнні дії на території Росії. Вони лише будуть розвиватися далі. Тому будь-яка конфліктна ситуація, яка зараз виникає на Росії, як то і з Вагнером і затриманням цього російського полковника, вона лише буде додавати ескалації на самій Росії. І це дуже добре. Але, звісно, найголовніше завдання, яке ставить перед собою Захід сьогодні, щоб цей процес був контрольований. Тому я не виключаю, наприклад, що якісь спецслужби, але не російські, зробили коридор Пригожину, щоб він втік з Бахмута. Абсолютно очевидно було, що Пригожин мав бути знищений на території саме Бахмута під Бахмутом. Його використали вже як контрацептив достатньо для того, щоб його вже ліквідувати. Але деякі ще спецслужби розуміють необхідність використати його, поюзати, вибачте, як публічну фігуру, але доля, як на мене, його вже вирішена давним-давно. Йому залишилося не так багато.
Ну, пане Валерію, нехай жеруться і переживають собі, а ми будемо спостерігати в наших ефірах за тим, як розпалюються їхні конфлікти. Я дякую вам за цю розмову і дякую, що знайшли час для нашого ефіру.
Навзаєм.
Отакі мої судження були на сьогоднішньому ефірі на 24-му. Я, звісно, дуже радий, що ви додивилися до кінця. Принагідно вас прошу, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на 24 канал, хоча там підписників набагато більше, ніж у мене. Поширюйте це відео друзям. Цікава вийшла дискусія, як на мене, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!